Отже, дівчатонька, наступний рядочок. Наступний рядочок у нас буде п'ятий. Ось він. Ось цей рядочок. От він під лінієчкою. От, щоб вам було видно, бачите, який він цікавий. Він ось тут починається. І ми вже можемо бачити, от якби ви звернули увагу, як воно виглядає. Я закріпила ниточку. Тобто, дивіться, ось наша настилка на трьох, на чотирьох прутиках. Ми знаємо, що це теж прутик, оцей наш край. А тепер у нас ось тут вже буде, бачите, булючки, отак вони ось тут ідуть. Ось у нас ось тут буде настилочка, скільки бульок? Дві. Значить, настилка на трьох прутиках. Раз, два, три. От. Далі одна порожня, патичок порожній. Далі настилочка на трьох. Але ви бачите, як воно йде отак все от по діагоналі. І бачите, ось тут раз, так воно по діагоналі. І ви вже знаєте, що раз, два, три, отут у вас буде настилочка. Тобто отут же квіточки вимальовуються. Тобто все воно можна тут побачити. От по тій схемці, не боятися і акуратненько от собі вишивати. Отже, зараз є буквально трішки часу, вже я і не хотіла братися, але думаю, ладно, ще подзьобаю трошки ті настилочки і включу вам заодно запис. Сьогодні субота, вечір, вже пізно. З приємного, що викопали картоплю. Я ще була і на роботі до обіду, а потім поїхала в село. От в мене там вже мама трохи покопала, ну і я вже там ми закінчили. Картопля, до речі, якась така не здала, якась погризяна і, ну, видно, сухо було в тому селі, там не наполивалися тої картоплі, ну, коротше, то таке. І таку картиночку бачила в фейсбучику. Така хатинка, знаєте, старенька, і стоять в дворі. Двір такий простенький, знаєте, цей, і стоять в дворі такі кабріолет, там Мерседес, знаєте, там, ну, такі круті машини, БМВ, і написано, бабуся покликала внуків картоплю копати. <laughs> Внуки поприїжджали. Так, тут буде один прутичок порожній. Поприїжджали бабусі картоплю, знаєте, копати, <laughs> допомагати. Хоча могли б їй і купити, як то, ну, ми вже так думаємо, так, але сам факт, саме копання, сам процес, оце важливо, коли, ну, збираються разом люди. Ось.
Бачите, і вже по узорчику, ось вже навіть видно оці сходиночки. До речі, вже я тут декілька помилок в себе знайшла. От зараз я вам покажу, от коли ми ниточку можна розрівнювати, ну там вже розрівнюйте. От, коли ми робимо останню третю настилочку, так, ми пам'ятаємо, що ниточку потрібно, що потрібно опустити на низ. Так, ось зараз я ось так, ось так. От. І ниточку ось цю опустити. Вже в деяких місцях, ну в одному точно я бачила, можливо, ще десь, що я от зразу звідси переходжу на нижній прутик. Але є ще спосіб, якщо вам, наприклад, цікаво, зараз я вам покажу, так, в мене по схемі один тут пропущений і далі на чотирьох. Так, один пропущений, це значить він обкручений. І далі от ідемо перший прутик, мені треба 4 прутики, другий прутик, третій прутик і четвертий прутик. І ви собі візьміть спосіб, який ви забажаєте. Четвертий прутик. От я зразу настеляю настилочку так, а можна брати ось так останній прутик і виводити голочку туди наверх. От, бачите, і починати настеляти зверху. Давайте спробуємо. Раз, настелили, так само закріпили. Раз закріпили, два закріпили. От, підсунули, якщо треба, бачите. Потім другу настелили, можна от сюди виводити. Бачите, отак. От. І тоді ось так закріпити. От. Раз, два. І третя настилочка мусить бути. Така якась покоцана ця настилка получилась. Ну, але я хочу вам показати, щоб ви обрали собі той метод, який вам найкраще. Все-таки от сюди. Раз, от. І отак от. Раз. Ну, нехай вже буде, там потім попереться, відпрасується. Але зато ця настилочка, ниточка вже внизу. Тобто не треба пам'ятати, що її потрібно, як хочете. Я щось привикла вже знизу. Ой, неправильно зробила. От халепа, зараз я розпущу, мені ж треба на 4 прутиках. Бачите, я вже бачу узорчик, що в мене по схемі отут одна булька, а тут отак має бути. Отак. Але як випорюємо, все те саме робимо. От просто гралася, ідемо в зворотньому шляху. Я ось тут підцеплю зараз ниточку.
І ось так, бачите, як то треба уважненько, але нічого страшного нема. От. Це вже втома, знаєте, така вже потрібно трішки відпочити. От, але я вже так от думаю, ну буквально є ще спокій голові і пару тих хвилинок, і посижу вже тут, трішки подзьобаю. От. Ну, зато показала вам, <laughs> як іти наверх. Ну, ви зрозуміли, так? Крайній прутичок, який ви берете, виводите ниточку наверх. От. І тоді робите ті настилочки, все те саме. От. Що ж то ще вам такого цікавого розказати? Щось був спокійний день, до речі. Я буду вже зараз іти знизу, з вашого дозволу, щоб вже так не помилятися. Отак от. Але ви дивіться, ви дивіться, дівчатонька, як вам зручно, так ви і собі робіть. От. Зараз я оцю вже багатостраждальну настилочку зроблю. От. Приходив клієнт, переселенець сьогодні з Харкова, дизайнер, хлопчина, з дружиною винаймають житло. От, тяжко, звісно, але якось дають собі раду. Ну, добре, хоч спокійно, тому що вони слідкують за новинами, ті, що в них в місті там, ну, дуже неспокійно, там і прилітають бомби десь там біля того будинку, де вони живуть. У нас зараз в Україні нема місця спокійного, друзі, щоб ви розуміли. Бачите, що у Львові, що в Полтаві, що скрізь. От Київ. Ой, ну Харків, то все, що я взагалі мовчу. Все, одна столочка є, далі два прутика порожніх. І далі вже по узорчику, знаєте, можна бачити, як воно там вишивається. І вже на схемку одним оком дивитися, звісно. От, два, а далі настилка, от в мене іде далі отак от такі сходки сюди. І я вже розумію, що мені треба взяти 4 прутики. Раз, два, три. Отак в онлайн режимі намагатимуся вам щодня, можливо, ну вже, можливо, не щодня, як вже вийде. Зараз поки виходить щодня, декілька днів підряд викладати вам відео. І ви просто можете фоном включати. Ось.
От, можливо, десь щось цікаве буде, будемо не просто от вишивати, а про щось розмовляти, наприклад, паралельно, щоб якось вам було цікавіше. Не обов'язково дивитися на ті настилочки. Все-таки це народжується сорочечка. Ось, сподіваюсь, вона все-таки вийде в нас, все буде добре, ви поспостерігайте, як воно, надихніться, і, можливо, от вже будете мати <laughs> якось натхнення вишити рідній людині або кому побажаєте таку от річ рукотворну, як то кажуть. Все, далі один прутичок ми пропускаємо. Що значить пропускаємо? Настилка знизу, значить обкручуємо лише зверху. А далі в нас іде отакі сходиночки, тут у нас прутик на трьох, то настилочка на трьох прутиках, і ось раз, два, і куди далі йдемо? Не сюди, а бачимо, що прутичок має бути обкручений, не забуваємо. Бачите, отут теж він буде обкручений, не забудемо. І робимо настилочку на трьох прутиках. Ось раз. Все по схемці, головне перший рядок правильно зробити, знаєте, десь не пропустити прутик, не помилитись, бо ж далі воно по узорчику має все зійтися, все має бути добре. От. І отак от ті ниточки кладуться і кладуться і кладуться. Такий спокій, терапія, от, і якесь лікування душевне, знаєте, бо ж що ж робити, що ж нам робити? Так, ось. І все. Тобто, дівчатка, я сподіваюся, от, бачите, вже от видно от деякі такі от полосочки. А ось тут, бачите, квіточка, ось одна пелюсточка, ось друга пелюсточка, і ось тут вже по схемці буде отак от, такий буде настилочка, це вже пелюсточка піде отак, от вона піде, а ця піде отак пелюсточка. Ну і все те саме, все те саме, дзьобаємо ті настилочки, але це вже п'ятий рядочок, за ним буде шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, а це вже половина, половина пасу. І далі так от потихеньку, помаленьку, от, дійдемо до краєчка, підемо на наступний пас. От, десь треба буде мені за ту поверхнечку ще якось подумати, щось би там вишити таке. Ну, щось придумається. Отже, друзі, я бажаю вам спокійних вихідних. Не знаю, коли це відео буде завантажене, можливо, вже буде понеділок, але ось тут, ну, а може завтра вдасться, ну, побачимо, як воно там вдасться. От, відволікайтесь, от, І зустрінемося вже у новому відео. А можливо, ні. Можливо, це відео, от завтра я закінчу, вже не буду сьогодні. Завтра закінчу рядочок, розпочнемо ще один рядочок. Ось. І тоді вже я це відео вам в понеділок, от, можливо, і загружу на YouTube, щоб ви мали що дивитися. Так? Ну, або просто включили якимось фончиком і просто знали, що сорочечка вишивається, все гаразд. Я іноді так думаю, знаєте, ну, така думка часом проскакує, от думаю, на що я це взяла, на що я за це взялася? Це ж, ну, от, наприклад, людина хоче вишити і буде чекати кінця цієї сорочечці, а раптом щось трапиться. Знаєте, ну от все ж може, ми живемо у війні, і не вийде відео. <laughs> І будуть думати, що я невідповідальна людина, що не закінчила сорочку і не показала, вже взялася, от загітувала людей, то знайте, що то я не знаю, що мені має завадити. Це або, ну, ви розумієте, що може завадити. Це, ну, якась трагедія така, що, ну, вже я не матиму змоги. Але я сподіваюся, все буде добре. От, сорочка буде вишита. От, і якось ми це все додзьобаємо. От. Добренько, то я не закінчую це відео, я тако помаленьку ще подзьобаю і вже буду лягати спати, бо вже пізня ніч, якась котра година, треба подивитись. От, а завтра неділя, то десь там під вечір, може, ще рядочок зроблю. Ну, таке. Тобто вишиваємо. От, до наступного включення.
І отут, бачите, от кінець рядочка, вже бачу помилку, одна настилочка там, от бачите, раз в другому рядочку, чи то в якому там вона зайва. Ну, таке, потім, може, перероблю. А зараз ми йдемо наперед, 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 і знову будемо починати наступний рядочок. От, все, як зазвичай, витягуємо ниточки і все.
Отже, друзі, вишивала, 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 вишивала рядочок, навіть щось розповідала, і навіть коли витягувала ниточки для наступного рядочка, уже там інший спосіб ще, щоб подолати той страх, показувала. <laughs> От, і видалила. Весь кусок дуже такий інформативний, знаєте, багато всього, і видалила випадково назавжди, як то кажуть, тому що не вистачає пам'яті і мушу ті відео видаляти, і не звернула увагу, і так трішки розстроїлась, але ну що ж робити, знаєте, тут вже все. Почався новий рядочок. От, але наскільки я пам'ятаю, що я хотіла звернути вашу увагу. Як видзьобувати ті нитки, я дошию цей рядочок і вам ще раз покажу. От, якщо ми отаку лінієчкою робимо, так, і ми вже можемо бачити, зверніть увагу, де у нас квіточка. Бачите, що у цьому рядочку у нас будуть от останні оці настилочки, це кінець пелюсточки, між ними ще одна по центру настилочка. Ця полосочка в нас іде в цю сторону, ця полосочка в цю сторону, а це оця сварга наша, так? Вона вже буде йти от сюди і от сюди. І на цьому візеруночку, от ви бачите, от наша квіточка. Ось тут уже будуть оті настилочки, кінці цих квіточок. Посередині буде оця булючка. Ця полосочка йде сюди, ця полосочка йде сюди, а от оце наша сварга. Вона буде вже сюди і отак до центру. Тобто навіть вже, коли ви вишиєте перший рапорт, другий, далі ви вже в схему навіть можете не дивитись, тому що це вже зрозуміло по узорчику, як воно там іде. Знаєте? І от я в минулому, ну, в попередньому відео, так, ми з вами говорили от за вишивочки, там за те все. Це все дуже от цікаво, до речі. І хотіла от вам показати, от дивіться, от навіть 20 гривень, так, наших, це Іван Франко. І дивіться, чино не перший він так поєднав вишиту сорочку з класичним оцим піджаком таким. От, мені здається. Тобто ці сорочки, знаєте, вони ж різні бувають, вони ж є буденки. Так? Це буденна сорочка, там було мінімум вишивки, іноді навіть і не було її зовсім. Тобто ця сорочка для зручності, там на роботу косити, сапати, ходити, там сіно закидати, там оці ластки під рукавами для зручності. Ну все це прекрасно, все оці буденочки. Тобто можна навіть і буденочку, тому що така сорочка, це ж зрозуміло, скільки то труда, скільки то от того всього там часу на це все потрачено. Тобто це розкіш, друзі, це розкіш, вишита сорочка. Або ми самі прикладаємо зусилля, час, це іноді місяці, це кропітка робота, ну або платимо майстрині. Тут ми маємо так от до цього віднестися. Але дивіться, у кожному ж регіоні так, свої крої, свої оті візерунки, свої сорочки. Але, дівчатка, це єдність, це наша єдність українського народу, це українська вишивка. Розумієте, це все рівно
Воно це незламність нашого українського цього духа. Розумієте, духу? От, а є ж різні, десь вишивають оті грона винограду, так? А воно ж на сімейне щастя, благополуччя, десь ту калину. А калина – це ж от якраз ота незламність нашого українського духу. Тобто, але все рівно це наш код, це різні орнаменти, але це наша єдність. Розумієте? І ви до того так маєте от відноситись. Ну, ми так і відносимося. Це ми відтворимо, це все і все. І от я от що до Франка, знаєте, от це ж навіть от у нас на 20 гривнях от є оця сорочечка вишита. От, дуже. А скільки ще всього, Боже, це ж та діаспора, і вони, українська, вона ж по всьому світу теж популяризує нашу вишивку, знаєте. От, там навіть, по-моєму, і в Америці, там і для Мадонни в якомусь році там створювали українську оцю вишиту сорочку. Ой, там, по-моєму, ну, там і в дизайнерських тих там Валентино, по-моєму, десь там теж було мотиви орнаментів української вишивки. Коротше, по всьому світу, от українська вишивка знайшла відгук в багатьох серцях. От, тому ми будемо помаленьку вишивати, а я вже, можливо, зараз от додзьобаю цей рядочок, ось так, і вже коли буду підрізати оці наступні ниточки, то покажу вам, <laughs> як я ще їх там підрізаю. А ви помалесеньку спостерігайте за народженням цієї сорочечки, ось, і будемо тако помаленьку, помаленьку ми дійдемо толку. От. Сподіваюсь, ви отако ще трішки відволіклися, тому що я ставлю, крім того, що вишити сорочечку за мету якось вас підтримати, щоб якось ви якось тих пару хвилин, знаєте, дали собі спокій, якось відволіклися, щось десь отак от, і трішки вас підтримати теж. Добре, дівчатонька, на цьому, мабуть, я буду закінчувати це відео. Ось, і ми з вами побачимося вже у наступному. От сьогодні неділя, сьогодні 8 число, 8 вересня. Сподіваюся, ця неділя буде тихою, спокійною, щоб якось ви відпочили, щоб той вихідний провели з користю, десь гуляйте. Ось воно вже, ви знаєте, оця осінь, воно вже відчувається, цей подих осінній, тому що я йду зранку на роботу, вже ні-ні, вже воно так, такий трішки іноді, а як вітерець, то вже воно так. Але я закликаю вас, от коли ви йдете, знаєте, вдень, ввечері, зранку, вже ви якось підніміть ті оченята, подивіться на навколишню природу, тому що це краса неземна, це поєднання всіх барв, які тільки можна, там і Коричневе, і золоте, і жовте, і зелене, і яскраво-зелене, і що тільки нема. Тобто надихніться, подивіться, як починається осінь, як ті листочки, як воно міняє колір. Це дуже все гарно, це просто прекрасно. Тобто до наступних включень, дорогенькі, до наступних відео.